Так, друзі, всім привіт. <clears throat> Хочу показати бистренько, як я міняю рульові тяги. Давно вже прийшов час, от, але ще не міняв. Значить, ось зняв я рульову тягу Ford Scorpio. Значить, накінечник у нас рульовий ще більш-менш. Ось. А шарова на рульовій тязі, ось вона вже все, своє від'їздила. Значить, як я міняю, щоб приблизно вгадати сходження коліс. Ось, і доїхати до сходження, або навіть можна пару днів ще покататись. Смисл в чому? Фірми різні нової і старої рульової тяги. Зазвичай я стараюсь міняти на такі самі, але не було. Я не пам'ятаю вже, який в мене тут бренд. Ось. І буду міняти на Delphi. Я зразу покажу. Ось такі в брендових запчастинах є всякі там брошурки. І ось наша нова рульова тяга. В чому суть? В чому суть? Значить, заміряємо відстань від центру шарової опори до початку рульової тяги. Ось ця відстань у нас виходить 30, видно, да, 33,5 сантиметра. 33,5.
Значить, тепер знімаю я накінечник цієї рульової тяги і нагвинчую його на нову рульову тягу. Так, щоб в нас вийшло тут теж від центру 33 сантиметри. Ось приблизно, навіть можна гайкою собі виставити. Ось так він десь приблизно у нас буде стояти. Нічого складного немає. Так, ну і хотів зазначити, я завжди купую особливо рульові тяги такі подорожчі. Чому? На дешевих рульових тягах я замітив, таких там брендів не будемо називати. Ось. Коротше, немає оцих от граній під ключ. Оцих. Ось. І приходиться з ними довгенько мучити, щоб відкрутити і закрутити спеціальним ключом. На цих от грані є, без проблем можна замінити. Все, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. До зустрічі.